Всім привіт, народ!
Доброго ранку.
Приїхали сьогодні ми на риболовлю з Тетянкою.
Сьогодні восьме березня, де б іще ми могли його провести, як не на річці.
<laughs> А це, мабуть, наша перша риболовля в березні. Там потім ще в нас будуть виходити відео з ловлі щуки. Ну, ці рибалки були ще перед цим, тому що ми ловили її ще в лютому місяці. А зараз діє ця, ну, на мою думку, безглузда заборона на ловлю щуки, тому будемо ловити сьогодні окунів. І поки ще відкрита в нас трохи навігація, будемо це робити з маленького човника. Ловити будемо на обвідному каналі сьогодні, тому що на водосховищі навігація заборонена, а на всіх інших річках, озерах то до першого квітня на човні виходити можна. Ось наш човник маленький, Акваманія два шістдесят. Ось поставив я сюди електромоторчик, який також ми, ну, восени ми вам показували, замовляли на сайті Акваманія. Це український виробник човнів з Харкова. Тут у нас акумулятор, ну і все. Якір два кілограми чи десь два з половиною. Ну, коротше, маленький під маленький човник. Погода тепленька, сьогодні десь плюс вісім. Сонечко щось заховалося, але зранку було. Ось така гарна природа, вже пташечки співають по весняному. Сподіваюсь, десь тут під очеретом нас чекають окуні. Жирні та ікряні. Танюша, що ти тут робиш уже? В'яжеш? П'ять хвилин.
Я співаю пісню про авокадо. Так а що, я не була на рибалці три тижні, бо була в Києві.
А.
<laughs> Я вже забула, що треба куди робити.
Угу. Так. Я з собою мій рюкзачок маленький, флагман. І там різні снасті, які ми беремо із берегової риболовлі. Наша коробка з приманочками. Ну, щуку ловити не можна, блін, будемо ловити окунів.
Диви прикол. Коротше, я в цій куртці їздила в Київ. Засунула руку в кишеню за носовичком, у мене там в кульочку приманки.
О, так тобі я...
Так а що, мені не треба вже твоя коробочка, в мене все своє є, да.
На, можна, можна і не видавати, да, приманки. Все з собою, коротше, є.
Так, почнемо з зелененької.
Такі черв'ячки різні. А ну да, це відутовські приманки.
Мама з мене, звісно, поржала. А, таке жінка-рибак, це отак от.
<laughs> Тут у мене в сумочці в рюкзачку вон флюри, це якраз тоненькі на окуня. Тут нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять і нуль двадцять шість. Отак от. Ну, приманки, узлов'яз обов'язково. Крючки, гачки, грузки, наші ультралайти. Ну що, Танюша, залазь в човник.
Пожди, у мене ще тут робоче місто не готове.
Ну то ж, так, які ноги мий гарно.
Так а я що, а я ж?
Тс.
Це було дуже еротично, да, я знаю.
Ага, ага.
Блін, які в мене чоботи грязні. Це ще з, з останнього разу.
Капець, давай вимивай, то щас все в грязіще буде, блін. Тільки в воду не впади.
Це ще ви... Та я ж стараюсь. Це ще з останнього разу, ото що як на щуки хто зна коли ходили, диви, які грязні.
Ой, щас вода помутніє тут. А ну, уже, уже, уже помутніло.
Хорошо, що мишей не понабігало в гаражі. Ну все, так і буде.
Капець, все в грязіще.
Та все.
Дивіться. Хіба можна все таких рибачок брати в човен? Ну все, пока.
Головне, що я красиво. Ні,
Ладно, зараз я залізу і попливем.
Алло.
Так, дивіться, на акумуляторі плюс-мінус під'єднали. Опускаємо моторчик. Оп. І все. Зараз ще вирівняти можна. Що, попливли? О. Поїхали, хорошо. Моторчик модель Flower тридцять п'ять Т. Ну, тридцять п'ять це тридцять п'ять лібрів, ну його тягове зусилля, коротше. О, канал такий довгий, гарний. Так. Ну що, друзі, у нас ультралайтики до семи грамчиків. Наші X-Game та Safina X. Нову Саваду Light. Я щось просив, просив, ну поки щось не видають нам, тому будемо ловити на те, що є. Ну, тактика пошуку окуню, я думаю, буде доволі проста. Бачите, тут є такі зарості очерету, і в цих місцях підходу з берега немає. Тому ми стали недалеко, метрів п'ятнадцять-двадцять від очерету, п'ятнадцять, десь он.
Оно, оно, диви, хтось двіжує, хтось двіжує вже.
Ага, ага. Ось, недалеко від очерету, і будемо так все кидати, обловлювати. Ну, звичайно, на мікроджиг там вагами два-три грамчики. Поки що, друзі, нема взагалі покльовок. Щось таке дивне відбувається. Може ж.
Це тому, що я приїхала не в риболовному костюмі, а в нормальній куртці, що в мене...
Ага. Я ж тобі казав.
О, у мене риба.
Та яка риба?
Риба!
Риба? Та палка якась.
Да, риба, вона рухається.
<laughs> На довгій паузі.
Слухай, ти ржеш, вона там є.
Дивись, не спіши, там щось велике. Не спіши, щоб під якор не зайшла. Ого.
Це ж десь по три було.
Ну да, да, да. <laughs> Та понятно, що зрізала вона окуньовий цей флюрок.
Я в шочині. Капець!
Що руки, руки підтрушуються.
Така здорова була. Я її сюди, а вона вообще нікуди.
Ага, ага.
Фу, господи.
Та я бачу, ну там та вона піднялась, там така трьошка да, була, блін.
А, тупо махіна. Тупо три, я ж кажу, капець.
Така паща. Ну, зрозуміло, там, блін, нуль шістнадцять окуньовий флюрок, тим, тим більше вона ковтнула глибоко.
Та вона вообще не піднімалася, вона оце не знаю.
Оп, і все. Ну, підняла, хоч побачили.
Ти потім збільшиш, щоб було видно. Ти ж знімав туди?
Ага. А де окуні, блін, бачите, щуки трьошки клюють.
Ти можеш мені допомогти там?
А, щось тут, щось тут запуталось.
<laughs> Щось пішло не так.
Ай.
Капець, слухай, я в шоці.
Такі он щуки такі здорові клюють, а окуня, блін, на, на мікруху нема жодної покльовки. <laughs>
Жесть. Ти вона мене разом з цим забрала.
Ну так зрізала ж, понятно, вона ж зрізала приманку твою.
Чебурашечка моя.
Вона ще й заковтнула і зрізала.
Капець. Ну, ми б її по-любому не витягли.
Ось. Та чого не витягли? Якщо б вона за, якщо б вона за, за край би засіклась, то б витягли.
Тому що ми не витягли її по-любому. Не треба мене розстраювати, ми б не витягли її.
А так ти просто різко потягнула і все, і вона обрізала.
А, то есть, що я винна в тому.
Ну да, да, да.
<laughs> Отлично. Впрочем, ничего нового. Ой. Рыба. Зійшла. Ти що ж це за херня-то такая сегодня? Блин, прям аж прям аж и поклевочка была, и все як надо было. Ну що за фігня?
А.
Двигайся, я фоткаю. Ні, це щука.
Опа, оп, не щука, блін, капець. <laughs>
Капець.
Думав, друзі, що окунь. Така гарна покльовочка була. А це, блін, щука.
О, за краешек, за краешек.
Ага.
Тобі повезло больше.
Та ну як там, за краєшек, ну не сильно. Та я візьму, не, не трогай.
Давай.
Ні, та я сам візьму.
А боїшся, да? <laughs> Правильно робиш.
Та, та ти зараз так візьмеш, що не буде ні щуки, ні приманки.
<laughs> Та не боїсь, давай я візьму.
Перша покльовка у мене. Тетяна, забери руки оце. Опа. Дивіться, коротше. Ось такий щупачок у мене. Перша покльовка, блін. Ми вже тут далі попливли. Ось.
А це, до речі, на таку ж саму приманку, як і моя клюнула, на таку світло-світло-зелену.
Да? Ага. Вон, бачите, який колір. Ну такий.
І вона у нас остання.
Типу оливка, щось таке. Ось. Окунів жодної покльовки. Це. Ми вже і в таких, і в очереті там, та де ми тільки вже не пробували. Ну, часу то небагато пройшло, ну десь годину це в холосту плаваємо.
От, бачите, півтори дюйми. Ейрворм, такий черв'ячок окуньовий. І ще одна щуча покльовка. Тут, бачите, у щук таке своє таке бліде забарвлення. Ну, вода, вода мутна, коротше.
Не випускай, я хочу сфотографуватися.
І оце риби такі бліді. Ну і та здорова теж така була. Коротше, щучка наша побігла. Оце так було приблизно, якщо б ти її пібрала <laughs> це з води в руки.
Ну, блін, ну щучка, ну мені ж треба було фотографії хоча б з тобою.
Ну все.
Що за фігня?
Ех, можете написати в коментарі, що це Тетяна забрала її в кульок, на самом деле, а не відпустила.
Да, то есть на цьому на... А, ти забрав оце п'ятнадцять секунд зйомки перед цим.
Угу, угу.
<laughs> Ні, воно насправді попливла, тому що в мене в рюкзачку тільки фотоапаратик. <gasps> Чого він такий гидкий? Я не буду показувати.
Ну, що ноги треба було мити.
Ну, що я можу зробити?
Дивіться, ох, чистюля. Оце сразу видно, що ох, охайна дівчинка.
Сьогодні якийсь не наш день. Головне, щоб я не впала в воду.
О, покльовка. Ох. Так, друзі, що це? Цікаво. Хтось клюнув, щука, ну, щось важке, да.
Щука. Щука, щука, щучка.
Ага, капець, блін.
Ай, яка манюнечка.
Чергова, блін, рибина і знов щука.
І ще й зійшла гнидниця, ну.
А, та зійшла, то й зійшла, добре, що, що хоч, хоч не зрізала.
Я ж хотіла сфотографуватися, що я зря сьогодні їздила.
Та зря, що, хоч риба не клює.
<laughs> Ні, ну тако, я такого не чекала, чесно кажучи, що це восени майже на кожному закиді клювало, і зараз взагалі жодного окуня ми сьогодні не бачимо.
Зря поїхала.
Куди вони могли діти? От куди вони могли дітися?
Ну, десь ділись,
І там кінець каналу, там початок кругом закрито, тобто тут немає куди їм вийти.
водойма велика, десь ри-, риби мало, ну десь вони втекли.
Ну блін, ну хоч би отакенькі якісь клювали, взагалі нічого.
О, покльовка. Ах. Є, друзі, ще покльовка. Там, ну, мабуть, щука також. Бо вона так щось іде, іде рівно. Ех. То перед цим у мене щось. Ага.
Капець.
Щупачок маленький, блін. Ех. Що ти свічку не будеш робити?
Ах ти, блін. Що відбувається взагалі, я не знаю.
Перший раз приїхали реально після початку нерестової заборони.
От.
Перший раз виїхали на окушка.
От, бачите, такий маленький, маленька приманка.
Жодного окуня нема.
Ну, ще одна щука. Я кажу, то перед цим також тут була, зійшла. Ну, я їй сильно і не хотілося її діставати. Ось так. Так, все, щука біжи. Відпускаємо чергову рибину, блін. <laughs> Де ж окуні? Окуні, клюйте.
Мужчина, скільки стоїть час уборки? Підкажіть, підкажіть мені, будь ласка.
Час уборки сто гривень.
Так щось дешево, можна брати вас. А на посадку картоплі согласні, бо в мене скоро городи почнуться.
Картопля п'ятдесят гривень сотка. Коротше, друзі, як бачите, окунь у нас щось взагалі не ловиться.
Не пошло, не пошло.
Клюють щуки, ну на щуку зараз заборона, на вилов, на лов.
Не хочеться її наколювати.
Так, хай, хай вона собі там спокійно не реститься.
Раз.
Тому зараз прийшла черга мені виконувати покарання із попереднього відео. А до речі, хто його ще не бачив, дивіться, тут буде підсказочка.
А оскільки в нас не так часто виходять відео з батлами, а якщо б вони виходили частіше, то Павлік би сто відсотків в них програвав. <laughs> Через те я вирішила, що Павлик буде виконувати всі ваші побажання в цьому відео.
Ви, друзі, написали дуже багато різних покарань, і я виконую сьогодні три. Присідаю, розповідаю український віршик і годую Тетянку. Поїхали.
До речі, зараз іде дощ, і Павлик оце на дощі зараз буде тут фізичними вправами займатися.
<laughs>
Ну, давай.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
двадцять раз присів. Менше. Ну, ладно. Дуже гарно. Я вважаю, що Павлик молодець.
Напишіть обов'язково коментар, хто любить творчість Тараса Шевченка.
Ну, це було чисто дуже смішно. Ой. Ти розказав віршик, і я тепер теж. У мене теж тепер цей заповіт Шевченка на цьому, на язиці крутиться.
Так що, може, розкажеш ще.
Я зараз буду плакати. Я, я завжди на Шевченку плачу.
Коротше, друзі, два покарання виконали, тепер будемо годувати Тетянку. Ми дістали свій гриль, вже майже два роки його не діставали з гаража, він аж пилюкою припав, притрусився. Ну і посмажемо трохи смачненького. Посмажемо м'ясо та картоплю.
Нарешті, нарешті, друзі, прийшла до нас весна. І цьогоріч ми з Павликом сподіваємося, що у нас буде змога виїжджати трошечки частіше на природу з наметами, з усіма прибамбасами нашими. Тому невеличкий анонс. Ця зима видалася досить скрутною, але, як показує практика, бути рибаком не лише цікаво, а ще й дуже корисно.
Є, до речі, дві речі, які нам дійсно допомагали взимку, коли відключали тепло, світло, та світло, та всі знають, що там і по декілька діб не було. Дві речі, які дійсно нам допомагали і про покупку яких, ну, ми взагалі не жалкуємо. Перша річ – це наш акумулятор літій-іонний на сто ампер годин. Ми його зазвичай беремо в човен як акумулятор для електромотора, для ехолота. Він дійсно дуже виручав, тому що там є ще ю ес бі роз'єм. Ну і ми заряджали всі наші гаджети, телефони, павербанки та все таке інше. І інша річ – це ліхтарі Kilnex, які мають також досить потужний акумулятор на дві тисячі шістсот ампер годин, можуть світити по декілька діб, і також вони нам дуже сильно знадобились.
Через те ми купили нові, уже такі, як нам для походів підійдуть. Це зараз Павлик вам розкаже, ну поки я розкажу, я швиденько скажу, що це з сонячною батареєю. І той, який, моя, моя мечта, який світить червоним світлом, щоб збирати виповзків і нарешті зловити омріяного сома.
Зараз, друзі, коротенько покажу вам наші обновочки, а потім ми вже, коли поїдемо кудись з ночівлею, вже наповну їх протестуємо і зробимо повний огляд. Просто покажу, що є такі ліхтарики, і вони дуже гарні. Тут акумулятор на дві тисячі шістсот міліампер, є декілька режимів роботи, і, що дуже круто, ця моделька у нас саме з червоним світлом. Тому що у нас точно такий ліхтар є, стара модель, він просто без червоного світла. А червоне світло, як знаєте, дуже часто може знадобитись. Ну і, звичайно ж, тут є ловушка для комах, яка гарно працює в обмеженому просторі. Якщо ви в палаці або в якомусь шатрі повісите такий ліхтар, він буде гарно приваблювати всіх комах, комарів тощо. І друга дуже цікава моделька – це ліхтар із сонячними батареями. Він має вигляд таких пелюсток. Дивіться, я тільки його дістав з коробки, одразу загорівся індикатор, щоб пішла його зарядка. Він також має акумулятор на дві тисячі шістсот міліампер, може працювати як павербанк, заряджати ваші пристрої. Бачите, тут є ю ес бі роз'єм. Є тут такий гачок гарний, щоб можна його було підвісити. І, звичайно, має він декілька режимів роботи.
Бачите, як гарно світить. І що дуже круто, що тут є такі на пелюстках сонячні батареї, що його можна навіть заряджати на сонці. І, в принципі, можна сказати, це такий вічний, безкінченний ліхтар, який вдень заряджається, а ввечері буде освічувати ваш табір.
До речі, на всю продукцію Killnex для наших підписників є промокод на знижку в десять відсотків. Детальну інформацію дивіться в описі під відео.
Ну все, друзі, нарешті ми дочекались. Подивіться, яка краса. Наші стейки готові. Це вже свинина, тому ми її гарненько так просмажуємо. Кар- картопелька готова, я все перевірив тільки що. Танюша у нас. Я, головне, все готував, <laughs> Танюша примазалася, типу оп-оп-оп.
<laughs> Я главний їдок.
Зараз я тут все поприбираю.
Виглядає воно дуже все апетитно, дуже ароматне. Павлик тільки виклав м'ясо на решітку, вже був такий запах на весь ліс, що їздили машини, і мені здається, що всі дядьки вивалювалися, коли дивилися сюди з вікон. Ось, ми вже дуже давно нічого не смажили, через те спасибі Павлику, спасибі вам, що, що загадали таке бажання, таке покарання, а Павлику спасибі за його виконання. Сподіваюся, буде смачно.